Ну нарешті, нарешті і мені їде новенький 90-сильний тракторець. Так хотів би почати це відео, але, на жаль, ніхто нікуди нічого не їде, тому будемо ремонтувати нашого ЮМЗа. В чому причина того, що лопнула знову ця кришка, чи лопнула, чи прокладку видавило, точно ще не знаю. Основне, що пишуть хлопці, занадто вузька, діаметр малий на злив. Тому зараз в першу чергу буду міняти. Тут я зроблю просто флянчик такий для того, щоб перейти на маслостійку шлангу. Повикидаю всі ці трубки, всі ці з'єднання. І тут теж так от одріжу і просто шлангу надіну на хомут і все. Також треба перевірити фільтра. Цей клапанець, який тут знаходиться, шарик. Може, потім доведеться регулювати клапан, я так зрозумів, оцей, або тут робити обратку.